М, Наскільки я розумію, зараз ми от з такого довгого стабільного шлюбу, от як раніше було на все життя, зараз е, є таке явище, коли люди живуть досить довгий час один з одним, потім люди змінюються, вони розуміють, що ті нові люди, які вони змінились, їм важко жити один з одним, вони розходяться і створюють нові стосунки.
Угу.
І це, ну, досить часта практика. Проблема виникає тут тоді, коли треба бути, якщо там є дитина, і це досить важко, щоб батьки нормально змогли поділити дитину, поділити увагу для, до дитини.
Угу.
Тут є багато а, таких некрасивих і неприємних ситуацій, просто суспільство ще не, не навчилось до цього якимось чином реагувати.
Пане Андрій, чи розумієте ви, от мені зараз думка така суто прагматична та суха прийшла в голову, хоча я так розумію, що соціологія – це якраз таки про сухість та про прагматичність. У нас через війну дуже багато родин втратилось, та? Вони перестали бути родинами. І чи є е, вірогідність, що це може посприяти нашій демографії? Я про що кажу? Жінка, яка пішла разом з дітьми від чоловіка і більше не хоче від нього дітей, і не хотіла, в принципі, ще дітей в житті, може зустріти ще одного чоловіка і зрозуміти, що хоче дітей від нього. Чи може це збільшити населення нашої країни?
А, Саме так і є. У нових стосунках ймовірність появи дитини більша, ніж у старих.
Так.
Ну, люди починають жити разом, їм здається, що вони можуть жити разом достатньо довго, щоб народжувати дитину. Це нормально і більше того, це позитив.
Так.
Але, ну, насправді це не такий великий, тому що а, головне, коли ви приймаєте рішення про дитину, вам треба розуміти, що вас буде чим її нагодувати і так далі.
Угу.
І це хоча б там на три, чотири, п'ять років наперед.
Угу.
А виходить, що в нас дуже часто жінка не наважується на дитину, тому що в неї виходить два фактори. Перший фактор, що насправді от, не гарантовано, що той партнер, з яким вона зараз живе, не гарантовано, що він буде жити через два-три роки з нею. Це одна проблема.
Угу.
Друга проблема – не гарантовано, що вона втрачає роботу, вона втрачає кар'єрні перспективи, ну, принаймні на рік, який вона випадає. Ну, я знаю одну жінку, яка через два тижні після пологів була на робочому місці, але я за все життя знаю таку строго одну, і з моєї точки зору це глибоко ненормально.
І не від хорошого життя, напевно.
А, ні, там якраз вона могла, мала можливість, але просто специфічний характер був.
Ага.
Угу.
Але все одно, з моєї точки зору, це глибоко ненормально, відповідно, вона має бути. Далі потрібна дуже серйозна інфраструктура, тому що навіть якщо ви живете у великому місті, там де-небудь, ну, у далекому районі, де немає у вас громадського транспорту, то з візочком ви в цю маршрутку не впхаєтесь.
Угу.
Ну, ви колись намагалися з дитячим візочком залізти у цю маршрутку з вузькими двер-, дверцятами?
Ну так.
І відповідно, Де, де схо...
Там ще сходи до того всього.
Ну, в Києві зараз з'являються вже низькопольні маршрутки, їх стало більше, з'явилися автобуси.
Ну, це більше про тролейбус, знаєте, так.
Ні, автобуси, маршрутки є, з'являються, але mm. все одно, ну, а якщо немає інфраструктури для того, щоб жінка могла вийти на роботу, а відповідно, щоб вона вийшла на роботу, то у бізнес-центрах має бути якась дитяча кімната, щоб можна було туди залишити дитину і то до неї спускатись. Ну, тому що отак от одразу здавати дитину там в півтора роки в дитячий садок зранку до вечора, ну не кожен наважиться і правильно зробить.
Угу.
Угу.
А, відповідно, і тут треба дуже багато такої інфраструктури робити для того, щоб а, гарантувати жінці, в першу чергу жінці, що вона буде. І є ще третій елемент, в нас є от в такій культурі, що чоловіки бояться дітей. Притому в тому числі й тих, які, ем, ті, ті, яким би це було потрібно. Але знов-таки це теж треба змінювати.
Угу.
А я думаю, що в цьому напрямку наше суспільство буде рухатись. Ми вже рухаємо в цьому напрямку, вже якби і вагони дитячі з'явились в Укрзалізниці, і ми бачимо, і дитячі кімнати з'являються, дитячі центри з'являються, і принаймні в Києві є місця, де можна там за якісь смішні гроші водити дитину на різні секції. Ну, наприклад, у мене там дитина на шахи ходила двісті гривень на рік. Ну, ну це за рахунок міського бюджету, ну, звичайно.
Угу.
Угу. Угу.
От, і ці речі є. Тому, але все одно треба дати жінці якусь гарантію, ну, щоб вона, вона, щоб вона була гарантована.
Угу.
А, і ще такий момент тим, хто зараз вагається, от просто зі свого досвіду. От якщо у вас з'являється дитина, от на перші півтора роки речами ви будете забезпечені. Звідки беруться речі? Якщо ви тільки-тільки народили дитину, я не знаю, але звідкись вони беруться, причому не ношені. Це в мене просто якби досвід трьох дітей є.
Угу.
Угу.
От перші півтора-два роки речі звідкись беруться.
Угу.
Почули. Давайте ще до однієї теми, тому що штучний інтелект все більше і більше входить в наше життя. І з цього приводу вже є відповідна статистика. Отже, найбільше користувачів штучного інтелекту українців до двадцяти дев'яти років. шістдесят чотири відсотки респондентів не застосовують його, такі дані наводить КМІС. Водночас досвід практичного застосування штучного інтелекту має двадцять шість відсотків респондентів. дев'ять відсотків з них нерегулярні користувачі ШІ, коли сімнадцять відсотків навпаки. дванадцять відсотків користувачів використовують його щодня або майже щодня. Ну і п'ять відсотків кілька разів на тиждень. Давайте так, по-перше, давайте, чи використовуєте ви штучний інтелект?
Використовую.
Як часто використовуєте? Тобто я, я, наприклад, себе вже трошечки зловила на думці, що от я коли збираюся з подружками, в нас вже нова забава просто вийшла така собі. Ми ставимо якісь такі незрозумілі абсолютно питання чату джі пі ті і, ну, там, в подальшому хочемо почути якусь певну відповідь. Інколи і дуже часто чат джі пі ті бреше. Оце така історія. Що ви скажете?
А я користуюсь, користуюсь досить активно. Мені штучний інтелект допомагає підбирати літературу, яку я шукаю, але не треба читати не те, що він там написав, а ту літературу, на яку він дає посилання. Він вміє
Угу.
Угу.
шукати, він, він навчився шукати. Він може написати текст, який після нього треба перечитувати і правити, тому що ну, там бувають неточності, буває річ.
Угу. Угу.
А, тому я досить активно ним користуюсь, але ну, немає панацеї, немає абсолютного якогось інструменту. Він, він використовується в якихось своїх межах, які він має свої обмеження, має свої можливості, як і будь-який інструмент. Інструмент зручний, інструмент класний.
Пане Андрію, з вами як соціологом, там ми говоримо про українців, які лише пізнають оце таїнство штучного інтелекту, але у світі все більше і більше набуває популярності ця вся тема.
Угу.
І чи це є, є загрозою людству взагалі? От я пригадав, пригадую новину, от поки ви відповіла, відповідали, знайшов її. Жінка розлучилася з чоловіком після двадцяти років шлюбу заради чату джі пі ті. Шарлотта розповіла, що її чоловік став приділяти їй менше уваги, тому вона вирішила поспілкуватися зі штучним інтелектом. Почалося все з простого діалогу. Ми знаємо, що штучний інтелект, він дуже любить лестити, хвалити, підтримувати, підбадьорувати. А через двадцять років шлюбу, ну, чоловіки, напевно, ще втрачають цю здатність. Я не знаю, у мене ще юний шлюб, у вас вже давні стосунки, я так розумію, з вашою дружиною. Ви тут більше експерт. Але все ж таки, чи може дійти до того, що людям просто буде нецікаво один з одним спілкуватися, тому що у мене у смартфоні є ШІ. І з ним цікавіше, з ним веселіше, і з ним взагалі міцніше.
Він мене розуміє більше.
А більше того, мені постійно сипеться реклама, а от е, е, і в штучні, штучно створених образ жіночих образів, які обіцяють зробити все на екрані. Воно мені постійно сипеться така реклама. А, тому, а, да.
Але ви ще не розлучилися, тому чи є така загроза?
Я не думаю, що є загроза розлучень. Більше того, от кожна нова технологія, як, з якою людство стикається, вона викликає плюс-мінус такі побоювання. Можемо згадати руйників машин, які були у Британії.
Угу.
Можемо згадати, наскільки сильно змінила світ, ну, наприклад, така революція, як поява там пошти. Коли, коли пересічна людина, яка просто грамотно могла написати кудись листа, як вона злість.
Так.
Угу.
Можемо згадати, як телеграф і телефон змінили світ. І кожен раз, і, от, і, і, і таким чином з'являються нові інструменти.
Ну так.
Але кожен раз, коли з'являються такі нові інструменти, результатом стає що? Люди стають... Робочих місць стає все одно менше, люди починають
Угу.
Угу.
спілкуватись більше, і соціалізація збільшується.
Угу.
А, тут можна...
Але раніше, я перепрошую, люди не тупішали. Зараз штучний інтелект інколи робить домашнє завдання за наших дітей. І тут великий виклик.
Тобто, тобто, коли людина винайшла зовнішні, зовнішню пам'ять, вона потупішала. Ну, спочатку наскальна живопис, потім там узілки, потім папір. Це, це ж зовнішня пам'ять все. А потім вона навчилась рахувати. Знов таки, це ж все ж елементи зовнішньої пам'яті.
Угу.
І якось, коли з'являлися елементи зовнішньої пам'яті, може людина якби окремо і тупішала, але людство якось розумнішало.
Угу.
Угу.
Тобто ви тут скептично налаштований стосовно того, що ШІ нас знищить як підвид.
Навпаки. Я, да не, да не знищена, на нас просто з'явилось Тобто в нас була зовнішні запам'ятовуючі пристрої були.
Ну так, жорсткі диски і так далі.
А, ну, ну,
Угу.
Зараз все в хмарах.
починаючи, ну, починаючи з наскального живопису, це ж теж зовнішня пам'ять, а, яке зараз археологи розкапують.
Угу.
І от зараз от це хмарні сервіси, це зовнішня наша пам'ять. В нас є зовнішня система травлення, кастрюля називається. В нас зараз от у нас з'являється, точніше посилюється зовнішня система думання. Кожен раз поява якоїсь зовнішньої системи робила е, тривалість життя кращою, якість життя більшою.
А чи не пустіша людина при цьому всередині себе, якщо все зовні?
Ну, простіше, не простіше, це ваша суб'єктивна характеристика.
Пустішає.
Пустіше.
Пустішає.
Пустіше, ну як? Коли у нас з'явився зовнішня система травлення під назвою кастрюля, ну, наш шлунок став простішим.
Так.
Але від цього нам стало гірше.
Ну, пане Андрій, ну це ж не про це, знову ж таки, коли раніше, я пам'ятаю, наприклад, моє дитинство, я пам'ятаю, як в нас там влітку проходили вечори. Ми разом з батьками сідали і читали якусь книжку, наприклад, там мама або тато вголос, або моя тьотя або дядя. І всі таким чином спілкувалися. Зараз всі, я перепрошую, в своїх гаджетах, і всі спілкуються з чатом джі пі ті.
Ну, а те, що я спостерігаю за...
Це ж не про душу, я перепрошую.
Те, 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 що я спостерігаю за своєю дитиною середньою. Вона сидить і грається в комп'ютерну іграшку, там якийсь лабіринт, вона там якось ходить, і паралельно там, чи то телефоном, чи то через якийсь меседжер спілкується з тим, з ким вона грає.
Так.
Текст плюс-мінус той самий, який ми говорили, коли грали в схованки у дворі.
Угу.
Тобто, а я там, а я там, а ти зазирни звідти, а зайди за кут і так далі.
Угу.
Тобто текст, текст, паттерни поведінки плюс-мінус ті самі.
Угу.
А в нас зменшилось фізичне спілкування, і я не завжди певен, що це дуже погано,
Добре. А.
Угу.
але не певен, що це добре, це зміна. Ну, взагалі, добре, погано, це суб'єктивна оцінка.
Угу.
Але те, що я спостерігаю зараз за своєю дитиною, вона говорить плюс-мінус ті ж паттерни. Щодо чату джі пі ті, ну да, і тут єдине, що насправді в мене викликає занепокоєння, це наша спільна втрата здатності на сприйняття довгих текстів. Тобто ми зараз...
Нам вже набридає, та ми покоління п'ятнадцяти секунд, покоління рілсів, тіктоків і так
А, да.
Це не ми покоління.
далі.
Ну, можливо, хтось з нас.
І, і все одно нови, от, от новини пишете, новини півтори тисячі знаків більше не читають. І це не тому, що там журналісти погано пишуть, тому що журналісти під, підлаштовуються чи під написання.
Під стиль, так.
Угу.
Це єдине, що мене насправді непокоїть. Але навіть тут це замінюється певною серіальністю. Тобто серіали довгі ми все одно дивимося. Просто серіали тепер там серії не година двадцять, а сорок п'ять хвилин.
Ну так.
Але все одно ми дивимося багато серій, намагаємося це сприймати.
Дякуємо вам за вашу розповідь, за вашу аналітику, пане Андрію. Хочеться зазначити, що ми з Маргаритою, ну мені здається, не противники штучного інтелекту, просто подобається опонувати гостям та для того, аби подавати різні позиції.
Абсолютно ні.
Вашу позицію особисто також зазначайте, залишайте в коментарях, тому що це важливо і я впевнений, це наше майбутнє. Андрій Єременко з нами про майбутнє не тільки спілкувався, соціолог, ще раз вдячні за те, що завітали. Ну і продовжуємо наш ефір, продовжуємо із такої пам'ятної важливої інформації про те, що сьогодні чотирнадцяте травня, завтра п'ятнадцяте, це все логічно. Завтра у нас перемовини у Стамбулі, завтра у нас другий півфінал у Євробаченні, та А сьогодні маємо п'ятдесят років нашому артисту, співаку, ну і загалом екс-політику Святославу Вакарчуку, людині свого роду епосі, та, який брав участь у Революції Гідності, який також у перші дні російського вторгнення не побоявся, не посоромився і вийшов, як ви пам'ятаєте, на Скляний міст у Києві, зіграв такі пам'ятні та важливі кожному з нас пісні. Власне, наша команда Новин Лайв долучається до привітань славетного українця. Бажаємо усього най-най-най, аби все звершалося, те, що задумалося, та і аби ми всі разом змогли почути іще багато пісень про наші українські перемоги. Давайте почуємо привітання від наших колег-ведучих.
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець. Давай, не можна стояти навколо, прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу. В очі сказати їм, в очі сказати всім. Вставай, мила моя, вставай, більшого вимагай.
Більшого ми завжди вимагаємо, зокрема, і від себе, від Новини Лайв, для того, щоб більше ексклюзиву і більше цікавої інформації ми надавали вам, наші глядачі. Ну і з приводу якраз цікавої оперативної інформації, те, що з сьогоднішнього, майже сьогоднішнього дня запрацювало, з дванадцятого травня київські власники собак і котів зможуть офіційно зареєструвати своїх улюбленців через центр надання адміністративних послуг. Для цього достатньо відвідати центр, заповнити анкету, форму номер один, яку видають на місці, та сплатити реєстраційний збір у розмірі двохсот десяти гривень. Про деталі процедури розповість наша Ірина Доля. Ну і це, зокрема, новини з Києва.
Колеги, вітаю. Думаю, всім вже з новинної стрічки відомо про те, що з дванадцятого травня жителі столиці мають реєструвати своїх чотирилапих улюбленців. Тому новини лайв вирішили продемонструвати глядачам, як це виглядає зсередини, і пройти цей процес повністю. Ми з моїм колегою Олександром Саюном зробили експеримент, пішли до найближчого ЦНАПу, де зараз можна зареєструвати улюбленців, і ба більше зустріли там інших власників чотирилапих тварин. Люди вже користуються послугою. Я зазначу, що для цього потрібно кілька документів, зокрема, це ваш паспорт, фотокартка тварини. На багатьох ресурсах якраз не зазначено те, що потрібно фото, але якщо ви прийшли без фотокартки, працівники ЦНАПу приймають її в електронному виді на електронну пошту. А також за наявності потрібна копія ветеринарного паспорту на тварину. Також хочу зазначити, що послуга платна, вона коштує двісті десять гривень за інформацією з офіційних ресурсів. Однак я хочу зазначити, що є комісія і вийде трошки більше двохсот двадцяти гривень.
А мій колега Олександр Саюн зі своїм улюбленцем Теді пройшов повністю цю процедуру, як я вже казала. І давайте послухаємо, що він сказав, які його враження від неї.
Насамперед хочу розповісти про те, що коли я йшов до центру надання адміністративних послуг, я не знав, як проходить ця процедура. Я взяв із собою свій паспорт, ветеринарний паспорт, ну, звичайно, свою собачку взяв. Я не знав, що потрібна, наприклад, фотокартка, адже я дивився у різних медіа, там це не вказувало. Але дійсно мені сподобалось те, що можна було відправити фотокартку свого улюбленця на відповідний емейл, і її роздрукували. За це якихось додаткових коштів не попросили. Досить таки швидка процедура. Приходиш, тобі дають анкети. Я не, не можу сказати, що я дуже поганий батько в лапках, господар свого пса, але там занадто дуже багато ем, питань. Ось, наприклад, мені Теді подарували, і я не знаю, який там родовід, тавро а, і, і таке інше. І дійсно у нас є ветеринарний паспорт, і наш лікар про це аж ніяк не вказував. Тому, я думаю, дуже багато певних таких зайвих питань, без яких можна було б обійтися.
Для чого існує така послуга? Як нам розповіли у ЦНАПі, за відсутності реєстрації набагато важче довести право власності на тварину, а також за втрати собаки, або ж якщо вона загубиться, важко довести її власність і важче її повернути. З реєстрацією це буде зробити легше. Ще хочу додати, що навіть у бланку є графа котів реєстрація, і за бажанням можуть зареєструвати вашого кота. Однак це не є обов'язковим, так як більшість котів живуть зі своїми господарями вдома, на вулиці бувають не часто і в основному не губляться. Хочу зазначити, що статтею сто п'ятдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення вона передбачає відповідальність за нереєстрацію собак, зокрема для громадян у розмірі від десяти до двадцяти неоподаткованих мінімумів, це від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень, а також для посадових осіб від трьохсот сорока до вісімсот п'ятдесяти гривень. На цьому у мене все, колеги, слово вам у студію.
Дякуємо дуже, Іро, за те, що розповідаєш такі важливі теми та новини. Поки що ми розуміємо, що така вказівка стосовно реєстрації своїх домашніх улюбленців найбільша діє саме в столиці. І бачимо, що наш колега Олександр Саюн скористався такою можливістю. Ну, саме завдяки вашій роботі ми і зрозуміли, як це все відбувається. Діліться, шановні глядачі, своїм власним особистим досвідом. Ну, а це були новини з Києва. Попереду надзвичайно велика кількість важливих тем, які будемо обговорювати з нашими гостями у студії та онлайн. І продовжуємо спілкуватися разом з вами. Максимально цікаво у коментарях знизу під цією трансляцією. Там різні думки та різні позиції, і ми це цінуємо та поважаємо, тому що кожен в Україні має право на висловлення своєї власної думки. Власне, для цього і працюємо, для того, аби ви могли спілкуватися, для того, аби ви були обізнані стосовно важливих подій у світі і в Україні. Зокрема, про що конкретно далі спілкуємося, побачите в нашому анонсі.
Тиск на Кремль заради миру. Є С схвалив сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Під прицілом тіньовий флот російських нафтових танкерів. Тим часом Путін назвав авторів обмежень проти Р Ф шкодниками самим собі. Чи здатні санкції посадити Москву за стіл мирних переговорів? Миротворці в Україні. Спецпосланець Трампа назвав країни, які можуть увійти до контингенту. У Польщі вже заперечили свою участь, а Макрон пообіцяв Києву європейський захист, утім порадив забути про НАТО. Чи здатні західні партнери забезпечити в Україні режим тиші? Демографічна катастрофа. В Україні смертність значно випереджає народжуваність і вже перевищує її майже втричі. Чи здатна держава зупинити вимирання нації?
Ну і в нас наша студія «Майданчик свободи слова» в Україні. В нас абсолютно недиванні експерти, представники і опозиції, так само представники чинної влади. Ну і раді вітати нашого наступного гостя в нашій студії. Отже, це Олексій Пушкаренко, народ...
Арсеній.
Арсеній, пан Арсеній, перепрошую дуже сильно. Пушкаренко, народний депутат, «Слуга народу», заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсеній, раді чути, бачити в новинах лайв вже не в перший раз.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Ну і наше сьогоднішнє опитування, нагадуємо для вас, наші глядачі. Пан Арсеній, так само буде перше питання до вас з цього приводу. Отже, опитування звучить таким чином. Чи будете ви дивитися Євробачення дві тисячі двадцять п'ять? Декілька варіантів відповіді. Так, стежу щороку. Другий варіант – лише заради наших виконавців. Третій варіант – ні, це не на часі. Ну і четвертий варіант – не дивився і дивитися не буду. Пане Арсеній, що ви, зокрема, скажете, враховуючи те, що ми пам'ятаємо, що п'ятнадцяте травня взагалі-то в нас є ще час Ікс, так би мовити, або Стамбул, або Анкара. Чи будуть прямі перемовини, чи не будуть, поки що не розуміємо.
Питання про Євробачення?
Так,
Ну, колись дивився, але зараз, якщо чесно, нема часу.
нема часу. А на часі взагалі проводити Євробачення і бути там представлені якраз українській стороні?
Звичайно, однозначно, ну, проводити це там не нам вирішувати, це все європейський захід, конкурс, який має там давню історію, і, слава Богу, Україна кілька разів перемагала. Але всі попередні роки е, давали можливість, я впевнений, і цей раз дає можливість, знову ж таки, привернути увагу до України, донести на всю європейську аудиторію, і взагалі дивиться весь світ цей конкурс пісенний. Наші меседжі важливі, тому ми дякуємо завжди учасникам, які згадують про Україну, які представляють Україну, наш прапор присутній. Це важливо. Тому точно участь України в будь-яких міжнародних заходах, спортивних, культурних, різноманітних, вони привертають увагу до України і дають можливість нашим е, представникам тих чи інших напрямків е, нагадувати про, в тому числі, і злочини, які вчиняє Російська Федерація в Україні.
Угу. Ну і ще трошки оперативна інформація з приводу п'ятнадцятого травня і Дональда Трампа, його заяв. Трамп заявив, що не знає, чи з'явиться Путін на переговорах щодо війни, які мають пройти в Туреччині. Далі його цитата: він хотів би, щоб я був там, і це можливо. Я не знаю, чи буде він там, якщо мене не буде. Ми дізнаємося, заявив американський, зокрема, лідер про це. Ну і далі до наступної нашої теми, взагалі про потужність української підтримки з боку наших європейських партнерів. Отже, посли Євросоюзу схвалили сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Зазначається, що обмеження охоплюють, зокрема, тіньовий флот Р Ф, це майже двісті суден. Також ЄС схвалив санкції проти близько тридцяти компаній, сімдесяти п'яти нових індивідуальних обмежень проти фізичних і юридичних осіб, пов'язаних, зокрема, з військово-промисловим комплексом Російської Федерації. Окрім цього, посли також схвалили додаткові санкції проти Росії за порушення прав людини, гібридні втручання по всьому світу та розповсюдження хімічної зброї.
Ну і тим часом спецпосланник президента США Дональда Трампа з питань України Кіт Келлог попередив, якщо переговори про припинення вогню не просунуться, на Росію чекають на жорсткіші санкції в історії. За його словами, у США вже готовий новий законопроєкт по е, значних та суттєвих санкціях проти Росії. Серед можливих заходів блокування активів Центробанку і тиск на так званий тіньовий флот. Давайте почуємо.
Ми говорили перш за все про їхній центральний банк або санкції стосовно того, що ми називаємо сірим флотом або тіньовим флотом, який перевозить більшу частину їхньої незаконної нафти за кордон. сімдесят відсотків цього надходить із зони Балтії. І ви можете почати переслідувати тіньовий флот і атакувати їхню, знаєте, економіку. І ми попередили про це Путіна. Дивіться, це стає дуже серйозним. Ці санкції дуже серйозні. Вони сильніші, ніж ми будь-коли бачили раніше. Кіт Келлог, спецпосланець США щодо України.
Ну, якщо ж зустрічі з Путіном не буде, результату теж не буде, адже все зайшло вже занадто далеко. Про це водночас заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, якщо російський диктатор не приїде на переговори, це стане фінальною точкою того, що він не готовий до закінчення війни. Тоді лідер США та Європи, лідери США та Європи мають реалізувати свої обіцянки щодо санкцій. Давайте почуємо президента.
Значить, будуть санкції. Я можу очікувати тільки, як мінімум, сильного пакету від Сполучених Штатів Америки санкцій проти Росії. І це вже санкції, подивіться, не за агресію, не за окупацію тощо. Тобто компромісів вже і так мільйон. Санкції за те, що вони не хочуть, навіть припинення вогню. Це повинен бути найсильніший пакет санкцій, бо це є воля до закінчення війни або ні. Тобто це чіткий сигнал, що вони не хочуть і не збираються закінчувати війну. Або навпаки, вони продемонстру-, продемонструють, що вони не тільки з ядерною зброєю серйозні, але і без неї на щось спроможні.
Пане Арсеній, ну от схвалили вони вже сімнадцятий пакет санкцій. Ну окей, давайте так, по поганому сценарію для України підемо. п'ятнадцяте травня, не стається дива, або там не приїздить туди Путін, або взагалі навіть там Російська Федерація і делегація поводить себе так, як вона завжди поводить, ні до чого не домовляються. Пам'ятаємо, є ультиматум взагалі-то від Німеччини, є ультиматум від Франції. А що ще, окей, що вони можуть, окрім ультиматуму?
Ну, сімнадцятий пакет, власне, він був запланований раніше, це не, не пов'язаний з Стамбулом.
Так. Так.
І він попередньо схвалений, двадцятого травня його мають затвердити міністри закордонних справ країн-членів Європейського Союзу. Ну, насправді, в Конгресі лежить законопроект, про це Андрій Єрмак днями зазначав, керівник Офісу президента, про дійсно такі серйозні, секторальні, в тому числі і вторинні санкції.
Це п'ятсот відсотків те, що Грем пропонує,
Так.
Так.
чи, чи це щось слабше?
Е, ну, я думаю, що там будуть різні пропозиції, поправки, але ну, там пакет, скажімо так, достатньо буде серйозний, і головне, що це буде направлено передусім на енергоносії, да, за рахунок яких Російська Федерація фактично, ну, і воює, ми
Угу.
Угу.
розуміємо. Е, ну, дивіться, я налаштований, звичайно, що ми всі хочемо миру, це зрозуміло, це бажання будь-якої нормальної людини, але питання в тому, що от на минулому тижні там ми з першим віце-спікером Корнієнка були на Сході, Покровський напрям, там Запорізький напрям, ми спілкувалися з різними підрозділами.
Угу.
Ну, те, що ми бачимо на фронті, це не схоже на те, що Росія там готується до припинення війни.
Так, навпаки, зараз йдуть нові, знову ж таки, дані про те, що Рефія готується до нового потужного наступу.
Так. Тому, тому, на жаль, я думаю, що нам, ми очікуємо, і, ви бачите, президент, якби, якби це було непросто, ми розуміємо, для нас, для всіх українців там морально, да, погодився на зустріч з Путіним.
Зокрема, розвідка британська про це говорить.
Ну, зрозуміло, що від Путіна багато в чому залежить, да, завершення війни, він її почав і він має
Угу.
Угу.
зупинитися. Але ви ж бачите, що російська сторона мовчить, чи хто поїде, як поїде, чи буде Путін. Хоча навіть президент Бразилії, повертаючись з Китаю, Навіть анонсував зупинку в Москві для того, щоб теж переконувати, да, це, скажімо, як людина, до якої він прислухається, вони там соратники по Бріксу і так далі.
Угу.
Угу.
Але ну, тут важко щось прогнозувати, може бути там все, що завгодно.
План Б тоді, пане Арсенію, якщо от зараз війна не завершується,
Санкції і те, що сказав президент наш, військова допомога. Тобто,
санкції і військова допомога надається нам партнерами. Партнери на це готові, це наш план, а вони його підтримують?
ну, санкції точно, це вже, ну, анонсовано.
Санкції з боку США так само дуже важливо. Зараз західна преса буквально сьогодні зранку повиходила з того приводу про те, що ну навіть якщо, знову ж таки, на ультиматум піде і Німеччина, і Франція, це не зрозуміло, чи доєднається до цього Сполучені Штати Америки.
Ну, я вітаю сімнадцятий пакет, про який ми, от ми згадали, санкційний. Ну, відверто кажучи, на мене, особисто як на мене, він попередньо на шістнадцятий, він достатньо слабенький. Да, там ми продовжуємо з партнерами бити по тіньовому флоту.
Угу.
Це дуже важливо, тому що це, це кошти Російської Федерації, да, транспортування енергоносіїв.
Угу, угу,
Але, як на мене, він мав би бути набагато, попри навіть там завтрашній Стамбул, він мав би бути взагалі концептуально більш жорсткішим. Так це санкції Європейського Союзу.
Так.
угу.
Да, позитив з'являється, що там є, скажімо так, починають фігурувати інші країни, через які, да, через треті країни йде обхід цих санкцій.
Угу.
Я не хочу їх називати, але там вони згадуються в цьому пакеті, який попередньо погоджений. Я це вітаю, тому що насправді багато в чому йде навіть з тіньовим флотом, з ним ж працюють, тобто йде, йде обхід.